Доброго дня, друзі! Дякуємо, що ви з нами. У нас в гостях знов капелан Олександр, брат Олександр. І попередній епізод, який ми з ним писали, він дуже глибокий, про цінності. Дуже рекомендую його переглянути. Про цінності, в тому числі про сім'ю. Дуже важливі речі. Ось. І я вас вітаю.
Вітаю.
Зрозуміло, що сім'я для військового, ну, можливо, це перший найбільший мотив, чому він військовий і воює. Друге, це найперша лікарня, реабілітація для того, хто повертається. І наш подкаст, до речі, називається «Метаморфоз». Зміни. Зміни постійно відбуваються в кожному з нас. Мусить змінюватися родина, мусить змінюватися дружина, ну, бо мусить. Бо якщо не змінюватись, то не буде тієї дотичності. Ось. Діти мають розуміти, батьки. А як має змінюватися суспільство? І чи мусить змінюватися суспільство? Я поясню. Коли я спілкуюся з ветеранами, ті, які прийшли після поранення, можливо, вони тут служать в тилу зараз. Ось. І один з військових розповідав, що він проходив певну адаптацію до цивільного життя. Каже, я перший раз вийшов в місто, я побачив, що людей нічого не турбує, байдужість тотальна, святкування гучне, там днів народжень, ну і все, що з цим пов'язано, там, в ресторанах, в кав'ярнях. І він каже, мене це дуже сильно зранило, і я закрився вдома. Я закрився вдома і каже, тільки дякуючи моєму сусіду, який просто до мене приходив і приносив продукти, сяде, посидить, навіть нічого не випитував. Каже, я трошки потрошки адаптовувався до звичайного життя. Ось. Мусить суспільство якось змінюватись? Тобто робити, я маю на увазі, свідомі якісь кроки, враховуючи те, що навколо нас все більше і більше стає людей, які прийшли з окопів.
Однозначно. Тут взагалі не може існувати двох думок. Суспільство, держава, кожен громадянин Має змінитися. В нас є велика проблема. Я поясню чому. На протязі десятиліть, це, напевно, десятиліття ще коли завершувалося існування імперії Радянського Союзу, це зачепило і ту державу, і на протязі десятиліть існування незалежної України армія і військові тотально зневажалися. Це навіть не було мови про якусь престижність армії. Тобто зневажались, сміялися, знімалися безліч фільмів, безліч різних програм, в яких військові висміювалися. Це те, з чим виросло, напевно, кілька поколінь з таким ставленням до армії. Ну, це правда, на мій погляд, це правда. В той же час, коли прийшла війна, військові з 2014 року віддають життя. Хтось здоров'я, якщо Господь береже, не загинув на війні, але вони віддають найцінніше для того, щоб ми мали мирне життя. Тому дійсно мають відбутися такі, знаєте, тотальні глибинні зміни. Але це має передусім йти, з двох напрямків. Це держава і сім'я. Чому я кажу держава? Я думаю, що ні для кого не секрет, знову ж ми в першій частині говорили про ставлення, про реабілітацію військових в Сполучених Штатах Америки.
Угу.
Ви знаєте, ветерани, здавалося б, вони вже кілька сотень років не воюють на своїй землі. Але ставлення до ветерана в Сполучених Штатах Америки особливе. Причому це ставлення будь-якої особи цивільної. Тобто це те, що держава донесла до громадян. Насправді таке ставлення відбулося після В'єтнаму в них. Бо коли закінчилася ця війна в В'єтнамі, там дуже, дуже величезні зміни відбулися в Сполучених Штатах, тому що багато ветеранів, вони повернулися, багато розбитих людей, і люди, які потім життя в них перетворилося на пекло. І, напевне, тоді Сполучені Штати переглянули концепцію. І це і відновлення, і реабілітація, все, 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 але це державна програма. Крім того, важливо, що в сім'ях, в родинах теж дітям з маленького віку пояснюють, що військовий, він – це людина, яка помирає за тебе. Готовий для того, щоб в тебе в домі було спокійно, військовий їде і, якщо потрібно, віддає своє життя. Коли я потрапив <clears throat> в Ізраїль, Ізраїль взагалі воює всю свою історію, як він утворився, да? На кінці 40-х років утворюється Ізраїль, він воює весь час. Для мене Хоча, знову ж таки, поїздка була християнська, да? Ми їздили дивитися дещо інше. Але мене вразили дві речі. Це ставлення до історії держави Ізраїль. Ми зараз говоримо про державу Ізраїль. Це передусім очевидно в цьому меморіалі. Меморіал Холокосту.
Так. Угу.
Коли ти проходиш через ці зали, які йдуть один за одним, і вони йдуть в хронологічному порядку, коли вони показують, що з ними, як винищувався ізраїльський народ, вони нагадують всім. А там дуже цікава річ, в них цілодобово, не зупиняючись, не дивлячись на добу, ніч, день, там оголошуються імена всіх, хто був закатований в Холокості. Всіх. Тобто навіть якщо там немає відвідувачів, пам'ять там оголошується. Крім того, там на території меморіалу такі алейки, де дерева. Ці дерева присвячені тим людям, які рятували ізраїльтян. От, коли ми дивилися тоді фільм «Шиндлер», да, список Шиндлера, то бачив я дерева, де це присвячено Шиндлерам.
Угу. Угу.
І там багато людей. Але це ставлення до історії. Але поруч недалеко, в них є військове кладовище. І там ховають всіх військових, які загинули на війні. В нас, звичайно, немає такої можливості. Ізраїль маленький, щоб зробити централізовано. А в них окреме місце, де ховають всіх військових.
Угу.
І ставлення, знову ж таки, ми чудово розуміємо, що в Ізраїлі кожна людина має служити, але їх не примушують служити. Для них це честь.
Угу.
Дівчина, хлопець, для них це честь відслужити в армії. Але це все ж відбувається, коли держава робить все можливе, щоб показати суспільству важливість того, що роблять військові. А в нас зараз відбувається війна. Що роблять військові? Загинуть кожен день. Кожен день вони гинуть. Кожен день вони віддають своє життя. І трошки важко, і, напевно, важко хлопцям повертатися, коли ти був щойно, ну не щойно, коли ти кілька днів назад був в бою, коли загинув твій товариш, а тут ти повертаєшся в рідне місто, ну, беремо наше місто, да, яке знаходиться там за 1000 кілометрів, і тут і життя ніби війни немає. Ви знаєте, через певні ці моменти, коли я вперше потрапив в Широкіно, можливо, ну, в мене вони не були так гостро, але, знову ж таки, мені давайте капелан має допомагати, да?
Угу.
Але мені допомогли хлопці, і я в корні змінив своє ставлення, і зараз, коли з військовими спілкуюсь, я намагаюся їм довести, чують, не чують, це питання номер два. Хмельницький за 1000 кілометрів від війни. Коли ти приїжджаєш за 1000 кілометрів, тут спокійно місце. А тепер уявіть, Широкіно і Маріуполь. 20 кілометрів. 20. За 20 кілометрів гинуть молоді хлопці.
Угу.
Приїжджаю в Маріуполь, бо інколи ми мали можливість виїхати в Маріуполь, купити продукти. Приїжджаємо, а тут життя як в нас, отут зараз, розумієте? 20 кілометрів, 20. І я запитував хлопців, Дивіться, вас не дратує такі речі?
Угу.
А вони кажуть, ви знаєте, ми там гинемо, готові загинути і за тих, хто тут, і за тих, хто нас підтримує. Ну, вони так живуть. Але я не йду на війну тільки тому, да, але це такі самі громадяни, це наші люди. Ми тут за всіх. За всіх. І я тоді це певні речі передивився, переосмислив. Дійсно, і якщо військовий повертається, він має розуміти, що ну, так відбувається. На жаль, так відбувається. Але ж в той же час він був там, він вижив, пройшов через смертельні небезпеки, можливо, через поранення, і за цих людей. Я не виправдовую цих людей. Я намагаюся донести, що може допомогти військовому. Коли він не буде очікувати, що тут все працює, все для фронту, все для перемоги. Коли людина очікує, має якісь надзвичайні очікування, вона отримує певні такі розочарування, да, таке погане слово, вона розочаровується в певних речах.
Угу.
Але коли ти розумієш, що насправді я і воював і за них, ну вони так живуть. Ну, нічого не вдієш, що я можу зробити? Але при всьому тому, ще раз говорю, що держава має докладати максимальних зусиль для того, щоб допомагати військовим.
Ну, я вас чую, мабуть, розумію. А тепер питання. А якщо держава цього не робить? По факту. Чи робить? Але недостатньо. Ну, якщо порівнювати, наприклад, з Сполученими Штатами і з Ізраїлем, хоча, як ви вже говорили, що навіть при величезній підтримці тих самих ветеранів з В'єтнаму статистика жахлива. І якщо в нас ситуація така, що тільки ініціативні люди, переважно волонтери, роблять те, що роблять. Допомагають військовим, роблять просвітницьку роботу. Звісно, що це не ті масштаби, щоб, наприклад, це були запущені програми. З іншого боку, щоб запустити державну програму, це ж теж купа років мало би пройти. Як ви кажете, покоління пережили те, що армія зневажалася, навряд чи ми за один місяць, за рік можемо змінити ментальність людей, правильно?
Ми 100% не зможемо зробити, але держава має цим займатися. Дивіться, зараз ворог прийшов на нашу землю.
І я думаю, що не хтось, якщо будь-яка людина може мати бажання, в Ютубі може дати запит, і ми побачимо, яку великість фільмів вони вже випустили про нашу війну, як вони себе виправдовують. Люди-агресори прийшли на нашу землю, але вони створюють фільми, які впливають.
Угу.
Там і так зомбоване населення, але вони показують вбивць героями.
Угу.
Вони прийшли, захоплюють нашу землю, вони вбивають нас, але вони, держава, фільм за фільмом в них виходить, показують, які вони герої. Русські не бросають, хоча ми бачимо, як вони, ну, це міфи, які розвіюються.
Угу.
Вони вкладають зараз це величезні ресурси, і вони це роблять. Тому, напевно, нашій державі теж потрібно, ну, це стосується не лише держави як централізованої, це, напевно, стосується і місцевих органів влади. Як це робиться, наприклад, місцевий орган влади. <clears throat> Ну, наприклад, я знаю, що деякі, я знаю, що тому що в мене діти з школи брали, тобто це місцеві органи влади роблять, це чудово, що робить місцева влада, що фільм і школа обов'язково дітей завести.
Угу.
Обов'язково. Тобто молодь зараз, яка сидить в гаджетах, їм не прилетіло, ну і класно. Повітряна тривога, о, уроків нема, круто. Ось це вони сприймають. А чим більше, якщо є максимальна кількість фільмів, які є в нас, навіть повернутися до фільмів з часів АТО, показати ще раз їм «Кіборги», показати ще раз їм Іловайськ. Я пам'ятаю, що коли приїхала команда і показували фільм «Іловайськ», а і цей фільм знятий про Донбас, про батальйон Донбас, знятий на кошти, які вони знайшли, і ті військові, які воювали, вони ще й грали себе. Я пам'ятаю пустий зал. Вони приїхали самі, вони розповідали. Та навіть того, що це тоді, от вже ми тоді втрачали цей час.
Ну, от, є якась ініціатива, і з іншого боку байдужість людей.
Ну, ось в тому то річ. Є речі, які має робити, я ще раз говорю, що і от якщо є якісь організовувати, ну це для прикладу, це не, це ви розумієте, це не панацея.
Угу.
Це не панацея, це маленький приклад, коли показувати фільми патріотичні і школи заводити, щоб вони бачили, що вони переживали це, що вони проходили через це.
Угу. Навіть через страшні.
Це маленька річ, це маленька річ, але це хоч щось потрібно робити. Кажу, наш ворог на фронті пропаганди виграє дуже сильно.
Добре. Мало б бути. Якщо нема і не буде. Якщо буде по мінімуму, га?
Ну, я сподіваюсь, буде. Я сподіваюся, що буде.
Окей. Але я теж хочу сподіватися. Я не вірю в швидку зміну людей. Тим більше, якщо це не одній людині важко змінюватися, наприклад, якщо вона рухається в сторону добра, так?
То це дуже багато зусиль, переусвідомлень, проходження якихось внутрішніх конфліктів, болей, це необхідно. А змінити суспільство – це ж набагато складніше. Ці процеси, вони взагалі... І якщо таких ініціатив, про які ви говорите, взагалі мінімум, а з іншого боку народ байдужий, що нас чекає? Ну, тобто, як це тоді виправдати? Що ми можемо робити, наприклад, от ви, я, там друзі наші, які по-любому щось роблять, в якому напрямку потрібно зосереджувати свої зусилля по максимуму, щоб... Тому що ж і наш подкаст для того, щоб розірвати, щоб навпаки зрозуміти одне одного, щоб зрозуміти тих військових, які там пережили те, що вони пережили. Ось. Що робити, коли держава мало ініціативна?
Ну, дивіться, перше запитання, яке прозвучало, я дам відповідь. Якщо нічого ніхто не буде робити, держава не буде докладати максимальних зусиль, то ми пройдемо по шляху, який вже був пройдений до нас.
Так, мене це цікавить. Угу. Угу.
По-перше, давайте почнемо, знову ж таки, після В'єтнаму величезна кількість самогубств, алкоголю перетворилася, герої, ветерани перетворилися в таких людей.
Угу.
Це принесло надзвичайно серйозні соціальні проблеми в суспільство. Да, вони зрозуміли, вони почали змінюватися. Йдемо далі, повернемося до Радянського Союзу, коли вивели контингент військ з Афганістана, велика кількість хлопців, яка потрапила в то суспільство, да, в деякі групувалися, деякі грубили, і вони і зараз збираються, молодці. Але ж, я думаю, всі пам'ятають, що значна кількість афганців в великих містах, принаймні, вони утворили свої кримінальні формування.
Угу.
Ну а що, вони мають бойовий досвід, держава до них ставиться ніяк, ніякий, тобто це і через це проходило, і через це теж проходило. І ми знаємо, що певні такі моменти є з ветеранами і в Сполучених Штатах. Тобто, хоч при всі, ще раз говорю, наголошую, при тому, що в них неймовірна допомога і підтримка ветерана, неймовірна, це стається. Що діяти? Діяти має кожний. Кожний має докладати своїх зусиль. Вода камінь точить. Ви знаєте, я вам скажу дуже просто, ну, простий приклад.
Окей.
Коли, ну, бувало, такі моменти просять, поспілкуйся з військовим. Ну, поспілкуватися треба з військовим, треба допомога капелану. І коли ти приходиш і сідаєш, на тебе дивиться людина і каже, а, ну, так спочатку зверхньо, а де ти був? Що ти був?
Угу.
Кажу, ну добре, я був там, я був там, я був там. Я пройшов через то. Я був з тими хлопцями, 36, морська піхота, в Широкій. І коли він бачить, тоді можна говорити. А якби я прийшов сів, а де ти був? Ну, ніде я не був, я там курси закінчив. Я такий грамотний, у мене диплом є.
Угу. Угу.
Напевно, розмови не буде. До чого я веду? Кожен військовий, який повернувся, який не приїхав з війни, а я говорю, повернувся. Тобто це ментальний він повернувся в життя. Все, він готовий жити.
Угу.
Кожен з них має заради побратимів, заради тих хлопців, які зараз на війні, докладати зусиль, допомагати їм.
Не ховатися в себе, не жити в собі, не переживати, не носити в собі, а намагатися допомогти цим хлопцям. Тому що він приїхав, він переживає то, через що ти вже пройшов. І коли він тобі задасть це питання, кажеш, а я теж, я повернувся після пошкоджень, після, наприклад, з-під Куп'янська, чи я в Бахмуті отримав пошкодження, через які мене звільнили.
Угу.
Я пройшов це. І тоді кожен з них, він допоможе, він витягне ще одного, той ще одного, той ще одного.
Угу.
І ось таким чином, не дивлячись на те, що держава, можливо, можливо, в держави немає можливості зараз докладати більше зусиль. Напевно, тому що, я ще раз говорю, військові в Сполучених Штатах воювали за межами держави, економіка працювала.
Угу.
Вони розробили програми, в них є фінанси, вони фінансували, і в них це діє. Їм, напевно, було легше. Не напевно, 100% було легше. Нам потрібно виходити в ситуації, коли країна воює, коли немає, коли економіка теж в руїнах, коли щодня ми не розвиваємося навпаки. Тому я кажу, державі теж не просто це все робити.
Угу. Тобто.
Звичайно, кожен має і на своєму місці посадовець від найвищої посади до має щось робити, має своїми ініціативами виходити. Але це, ще раз говорю, це праця всіх. Це праця кожного, хто повернувся, хто вже тут. Це праця, велика праця, це і священників, і капіланів надзвичайно. Хлопцям дуже важко самим підійти до капілана. Я ще раз говорю, тим більше до протестанта дуже важко.
Угу.
А якщо ще був якийсь невдалий досвід, то це взагалі важко.
Угу.
Але ми маємо робити цю роботу. Кожен має докладати потрішечки, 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 і тоді певні зміни будуть відбуватися, неодмінно будуть відбуватися. Ще раз говорю, але хлопцям значно легше, коли ти повертаєшся і розумієш, ну да, я розумію, наскільки це... Я сам дуже часто виходжу в центр, чи просто пройтись, подивитися на фотографії, там є і знайомі десь, нібито згадати, ну не нібито згадати певні моменти життя, які з людиною були, спілкування.
Угу. Угу.
І дійсно, ну, не зовсім <laughs> приємно дивитися на певні моменти, да, які відбуваються. Але, ще раз, солдат йде на війну за всіх. І це те, що, я ж кажу, ну, напевно, можливо, допоможе. Можливо, допоможе.
Угу. Ну, от я якраз і десь солідарний з такою думкою, що я не можу нести відповідальності за когось, я можу нести відповідальність за свої дії, за своє життя. Ось, і тому будь-яке рішення будь-якої цивільної одної людини вже може щось змінювати. Ось, і рішення, наприклад, допомагати, приймати, розуміти, бути поруч, десь відгукуватись. До речі, про допомагати теж цікаво, зараз я хочу запитати.
Ось. Тобто залежить від мене. Якщо ми говоримо про державний там апарат, то не з позиції осуду, з позиції розуміння, що є об'єктивні обставини, і є ті обставини, в яких я живу, і є ті можливості, які я маю, які мені Бог дає, які я можу використати або не використати. Тому якби свідомість кожної людини тут має значення. З приводу допомоги дуже теж, мені здається, це доволі делікатне питання, тому що як допомогти? Чим допомогти? Тобто, якщо це людина, наприклад, яка там прийшла без руки, ось, чи без рук, чи я не знаю, і в нього щось впало на землю, або він на візку. Ну, це бігти і зразу підняти те, що в нього впало. Це є, ну, дуже те, що в голову приходить. Що означає допомогти? Крім підтримки, от вислухати там, чи помолитися, чи побути з людиною.
Ну, тут кожен випадок, він особливий. Тут, знову ж таки, немає єдиної формули, яка буде дійсно діяти в будь-яких ситуаціях з будь-якими людьми. Те, що ви привели приклад на початку, коли сусід приходив, просто мовчав.
Угу.
Це дуже велика підтримка. Інколи військовий може, ти мовчиш, просто вислухати. До речі, я вважаю, що основна, скажімо, дуже велика доля служіння капелана, справжнього капелана, да, це не наставляти, а просто чути. Сів і слухаєш.
Угу.
Є моменти, коли потрібно інколи навіть так направити, є, але, як правило, ти вислуховуєш. Тому що в людини накопилося всередині багато-багато-багато різних речей. І йому в кожній людині потрібно це виляти наружу, назовні, кожному.
Угу.
І ось тут питання, хто готовий ось ці речі прийняти.
Угу.
Я вас запевняю, що якщо людина, левова доля людей, які пройшли окопи, які пройшли найтяжчі ситуації, левова доля ніколи не поділиться цим з дружиною.
Угу.
Ніколи.
І це, мабуть, правильно, чи це...
Ну да, <coughs> я вважаю, що це правильно.
Угу.
Ніколи він не розповість, ну, левова доля, тому що, скільки мені, ну, тому що ті речі, які відбуваються в окопах, да, зараз жахливіше, ніж то було в ті часи, коли я був там. Але чому?
Угу.
Тому що ми любимо своїх дружин і ми їх бережемо.
Бережемо. Угу.
Да. А завдати такого удару неможливо. От для цього існують інші. Є друг, можливо, є побратим, який прийшов раніше, який через це прийшов.
Угу.
Є капелан, який вислухає.
Це, я ж кажу, вислухати – це дуже важлива допомога. Можливо, комусь потрібна дійсно якась елементарна, от на цю хвилину, елементарна допомога матеріальна. Я не говорю про фінансування. Ну, є багато речей, які я говорю про матеріальне, то, що ми можемо, да, доторкнутися до чого.
Окей. Угу.
І це допомога. Це теж допомога.
Просто я з того боку, до речі, про вислухати, я думаю, що це прям дуже потрібно. Я уточнюю, чи не можна зашкодити допомогою.
Ну, якщо нав'язуєш.
Нав'язуєш.
Нав'язуватись не потрібно.
Угу.
Якщо людина не хоче. Ну, треба, я ж кажу, ось є це питання. Ви знаєте, дуже велика допомога може бути, елементарна допомога. Ну, давайте намалюємо таку ситуацію. Ви прийшли на вокзал, будь-який, чи то автовокзал, да, чи залізничний вокзал. І з поїзда, чи з автобуса зійшов військовий. По ньому видно, що людина десь прийшла. Цій людині взагалі нічого не потрібно. Взагалі. Він нічого не потребує, він нікого нічого не просить.
Угу.
А підійти просто і сказати «дякую».
Угу.
Або не хочете підходити, тому що, знаєте, стань на відстані.
Да.
Отак поклади руку.
Окей.
Нічого не говори людині.
Це дуже практичні речі.
Нічого не потрібно людині розповідати.
Угу.
Дякую.
Супер. Дякую.
Ось, і повірте мені, це простий погляд, ось так рука, або дякую. Воно зробить значно більше, ніж могла б зробити, ну, скажімо, якась державна програма. Тому що він розуміє, що він же воює, він воює за кожну людину. І він розуміє, що от люди цінують. Люди цінують те, що я був на війні. І ще раз говорю, в нас чим ми відрізняємося від нашого супротивника? І ви знаєте, здавалося б, вже 2 роки йде в нас така повномасштабна війна, а в нас не припиняються похорони, куди люди зустрічають, коли перевозять героя на колінах. В нас це є. Знаєте, хтось міг би сказати, та це тип, на початку такий емоційний підйом.
Угу.
Ні. 2 роки в нас героїв, хлопців всіх ховають як героїв. Всіх як героїв. Це те, що говорить про те, що наше суспільство, воно правильно реагує на ці речі. Може, ну, у нас, скажімо, у нас українці – це особливі люди. Особливі люди. І
Дякую. Дякую. Я думаю, такий простий, можливий висновок. Перше, потрібно бути вдячним і демонструвати цю вдячність.
саме так.
Друге, потрібно бути чуйним, щоб могти допомогти, ну, вчасно, так як ви говорили на самому початку, щоб саме відчувати ситуацію ненав'язливо. Ось.
Дякую, Олександре. Дякуємо за цей епізод. Дякуємо глядачам і слухачам нашим.
Дякую.
І віримо, що таким чином ми вже робимо вклад якийсь в те, що наше суспільство буде єдиним, і наші військові будуть прийняті, і Україна переможе з Божою допомогою. Нехай Бог вас береже, нехай Бог нас береже, нехай береже Україну. До побачення.